Мої вітання на Білоцерківському авторинку. У нас сьогодні на огляді Volkswagen Touareg 2010 року. Має він 275 тисяч кілометрів пробігу, трьохлітровий дизельний двигун та автоматичну коробку передач. Автомобіль офіційний, купувався в Україні у дилера. За всю історію мав лише пару власників. Авто надійне, потужне, можете сміливо брати для сім'ї. Ходова повністю обслугована, авто ніяких додаткових вкладень не потребує, готовий до будь-яких перевірок на СТО та до експлуатації. Авто повнопривідне у крутій комплектації, має чудовий візуальний стан, красивий темнографітовий колір, чорні стильні диски, є передні та задні парктроніки та камера 360. Високий кліренс, що дуже зручно для паркування у міських умовах. По авто немає ніяких нюансів та неприємностей. Пару років тому автомобіль освіжався без шпаклівки та криміналу. Тож давайте ми його оглянемо всередині. Салон має гарний візуальний стан, є все під рукою, пластик м'який, натуральна шкіра. Відразу видно німецьку якість, дуже зручна посадка, є все необхідне. Давайте ми заведемо авто. Все працює без лишніх помилок. Відразу ми бачимо, у нас тут є такий гарний великий мультируль з голосовим керуванням. Також тут у нас є багато також всього, є автосвітло, автодощ, також є круїз-контроль, електросклопідйомники, центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом. Далі у нас тут така мультимедіа, сенсорна, є тут двохзонний клімат-контроль, також є навігація та багато налаштувань. Наприклад, телефон можемо підключити. Далі у нас тут двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автоматична коробка передач зі спорт-режимом, є функція автохолд, електроручник, також якісь функції є. До речі, бардачок тут з охолодженням. Загалом тут дуже комфортно сидіти, вам 100% сподобається. Позаду є дуже багато місця, що дуже зручно для сім'ї, для дальніх поїздок. Також регулюється тут задня спинка. Загалом тут дуже комфортно та є підлокотник з підстаканниками. Заглянемо в багажник.
Тут є багато місця для довгих подорожей. Також тут є шторка, є тут запаска, домкрат та все необхідне. Ви бачите, що тут у нас під капотом, все гарно працює. До речі, тут є оптика з LED-підсвіткою. А я запрошую вас на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Цей автомобіль ви можете оформити в лізинг з першим внеском 5100 доларів на термін від 6 до 36 місяців. Також можете оформити в кредит. У нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас та дізнайтесь все особисто. І, можливо, саме ви станете власником цього авто.